Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про 7 головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс, і сьогодні у нас тут чудова аудиторія.
Кілька наших найближчих друзів.
Так, ми тут у біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Слава Богу за той час, який ми проводимо тут разом. О, Боже мій! Це чудово! Це так чудово!
Я так...
Тебе переповнюють емоції?
Так, трохи переповнюють.
Так, так.
Сьогодні вранці я зайшла у цей зал, все виглядало так добре.
Я знаю.
Всі так гарно виглядали.
Так.
Я сказала їм, що відчула себе розумнішою просто коли зайшла у цей зал.
Передусім, ми хочемо подякувати Кеннету і Глорії Коупленд за те, що вони дозволили нам приймати участь у цих передачах.
Як завжди.
Ми дуже і дуже вдячні їм, чи не так?
Так.
Яка честь мати можливість це робити. Дякуємо вам, Кеннет і Глорія. Террі, давай разом помолимось за цей час і звернемось до Слова Божого.
Гаразд, гаразд.
Отець, в ім'я Ісуса, дякуємо Тобі за Твою присутність. Дякуємо Тобі за Твою славу, дякуємо Тобі за те, що Ти робиш у цьому світі, дякуємо Тобі за велиття Духа Святого. І дякуємо, Господь, за цей час разом, коли ми можемо викладати ці дуже цінні принципи, які змінили наше життя і життя багатьох людей. Ми дякуємо Тобі за цей час в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Амінь. Гаразд.
Готові?
Починай.
Ти хочеш почати?
Ні.
Ти починай.
Ти.
Гаразд, я почну.
Давай.
Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про базові цінності. Ми вже давно у служінні, але мова йде не про головні цінності служіння. Мова про базові цінності нашого християнського життя.
Базові цінності – це те, що дає нам скерування і допомагає залишатися непохитними. Отже, почнемо. Можливо, ви вже чули про головні або базові цінності. Хто з вас вже чув цей вислів? Багато, більшість з вас, деякі, можливо, не чули. Це дуже популярно у світі бізнесу. Ми почали слухати про базові цінності багато років тому.
Так.
Ми з пастором Джорджем досліджували бізнес та лідерство протягом кількох десятиліть, перебуваючи у служінні. Але недавно я знайшла дещо у журналі Forbes, і я хочу прочитати вам кілька цитат з цього журналу. Або ти прочитай їх, а я прокоментую.
Так, я прочитаю, ти прокоментуєш.
Гаразд.
Ось перше. Головні цінності – це принципи, якими бізнес прагне керуватись у своїй діяльності.
Тобто, якщо бізнесу потрібні головні цінності, то хіба у віруючих не повинно бути принципів та цінностей, якими вони керуються?
Так.
І хіба вони не повинні бути чіткими і зрозумілими?
Вони також мають бути образом мислення, яким слід керуватися у всіх стосунках.
Гаразд. Отже, якщо вони зможуть визначити головні цінності стосунків, то, звичайно, можемо і ми. Якщо у нас будуть головні цінності, які будуть керувати нами у наших стосунках, у тому, як ми ставимось один до одного, це покращить наші родини, нашу церкву і, чесно кажучи, суспільство в цілому.
Так. Головні цінності також мають служити компасом і фільтром для орієнтації у процесі прийняття рішень.
Тобто процес прийняття рішень, коли ви говорите про це, то здається, що це просто звична річ – прийняття рішень.
Це так важливо.
Але у цьому світі, в якому ми живемо, наповненому жахом та гниттям, у процесі прийняття рішень на вас може справлятись сильний тиск. Тиск, щоб іти дорогою цього світу, тиск, щоб думати, як думається світ. Ви можете потрапити на цей гачок, навіть самі того не усвідомлюючи.
Так.
Але наявність головних цінностей дасть вам орієнтири, необхідні для виконання цих принципів.
Я додам, що багато років тому Джері Савел поїхав проповідувати в одну деномінацію. Це було за кордоном.
It was overseas, and it was founded a number of years ago.
Ця деномінація була заснована недавно, і він фактично проповідував там, базуючись на одній з проповідей їхнього засновника.
And he actually preached from one of their founders' messages. And so after he preached, the leadership came to him and said, "Brother Savelle, that was tremendous.
І після його проповіді лідери прийшли до нього і сказали: «Брате Савел, це було приголомшливо.
It was awesome what you just preached.
Те, що ви щойно проповідували, було чудовим.
Where did you get that?"
Де ви це взяли?»
And he said, "From your founder."
І він відповів: «У вашого засновника».
And that was really, that's an indictment.
І це справді стало для них докором.
People forget.
Люди забувають, і саме тому так важливо триматися головних цінностей, інакше вони будуть вислизати у вас, і ви втратите з поля зору те, до чого були покликані з самого початку.
And that's why it's so important to hold on to the core values, because if you don't, those are going to slip from you, and you lose sight of what you've been called to in the first place.
Я справді вірю, що ці головні цінності, якими ми з вами сьогодні ділимось, є головними цінностями не лише для місії Кеннета Коупленда чи церкви Ігл Маунтін. Це головні цінності, які зрозумілі всім християнам. І ви це побачите, яких вони тримаються, особливо кількох перших.
Ones, okay?
Гаразд, ось наступна цитата. Використання головних цінностей в якості орієнтирів гарантує, що кожна взаємодія, кожне рішення, кожен крок мають мету. Це приводить до більшої чіткості та чесності.
Отже, якщо у нас однакові головні цінності, якщо ми всі керуємось однаковими головними цінностями в сім'ї, чи однаковими головними цінностями у церкві, чи навіть в цілому, як тіло Христа, то що відбувається? У нас розвивається культура. Культура цих головних цінностей.
Так.
У стосунках між чоловіком і дружиною, в дружбі.
Out of the same set of
Якщо ви керуєтесь однаковим набором головних цінностей, то навіть якщо у вас різні погляди на щось, різні точки зору, різні покликання, є культура, в якій ви можете діяти і функціонувати. І це приводить до єдності та гармонії.
harmony. Okay, so
Гаразд, отже, ми можемо бачити, що ці головні цінності важливі. Ви бачите це?
fast, did you get that?
Ми рухаємось не надто швидко.
Так.
Define exactly what
Гаразд, а тепер давайте визначимо, що саме є головною цінністю. Я вже згадувала про це, але передусім, що означає головні?
is the central
Голова або база – це центральна частина чогось. Можна сказати, що це серцевина, наприклад, серцевина яблука, кавуна, дерева. Саме там знаходиться насіння для відтворення.
Okay, so that
Отже, життя виробляється з цієї серцевини. Це щось головне, базове.
it's central,
Це означає головне, головне для його існування чи його характеру, і це означає те, що має найбільше значення.
is of greatest,
Що є базовим?
at the core of it,
Чи можемо ми сказати, що в самому серці цього?
Так, у серці. Так, абсолютно вірно. Фундамент – це серце, центральна частина. А потім головна цінність. Що таке цінності? Цінності – це принципи або стандарти поведінки когось чи його судження та точка зору про те, що є важливим у житті. Мені це подобається. Що є важливим у житті? Цінності, які ми несемо.
Так, цінувати – це дієслово, цінність – це іменник. І що ви насправді цінуєте? Ми можемо знати правильну відповідь у своїй голові, але коли щось є у вашому серці як основа того, за що ви тримаєтесь, це може бути не те, за що вам слід триматися.
should be holding on to.
Є різні види мислення. І культура формує головні цінності. Все має бути навпаки.
Так.
Але часто культура формує цінності, головні думки і переконання. І потім, можливо, кращі чи гірші речі зміцнюються у цій культурі, посилюються, поки не стають такою невід'ємною частиною, як основа.
Could be better things reinforced.
Такою невід'ємною частиною того, що відбувається, що від неї важко звільнитися.
Так.
Intrinsic in what's
Ви можете навіть не усвідомлювати, що думаєте саме так. Ви вважаєте, що всі так думають.
you think everybody thinks that way.
А насправді щось у вашому житті змушує вас іти тією дорогою, яка не є для вас волею Божою.
Террі, я думав про це. Ви чули, як наш син Джеремі проповідував і розповідав про те, що його виховували у сім'ї віри. Це було головною цінністю в нашій сім'ї. І це було у нього з самого народження. Тому завжди, коли відбувалася якась атака, чи то фізична, фінансова, чи будь-яка інша, всередині нього піднімалась головна цінність – влада, яку він брав і в якій діяв.
Ти забігаєш наперед. Це буде тільки через 2 дні.
Серйозно?
Так. Навчи юнака на початку дороги його. Все нормально, це попередній перегляд. Навчи юнака на початку дороги його, він не ухилиться від неї. Чому? Бо це вже щось вроджене, вбудоване. То, що робить ці головні цінності такими сильними, такими... Давай ти.
Гаразд. Їх робить такими сильними те, що ми віримо в них. Ви вірите в них. Вони стають такою частиною вашого життя, що спрацьовують майже автоматично, бо ви так вкорінені в них. Ви так глибоко вкорінені, затверджені у цих головних цінностях. Головні цінності – це популярний термін. Але їх ще називають, ми можемо називати їх головними віруваннями. У що ми віримо? Як віруючі у Христа, у що ми віримо? І, мабуть, найкращим словом буде головні вірування.
Раніше я чула, що їх називають головними віруваннями, але зараз користуються терміном головні цінності. Але віра виходить з серця. Саме це робить її такою сильною. Або якби ми використовували взаємозамінний вислів «виходить з вашого духа».
Now we think of the spirit man
Вірування, віра виходить з духа людини. Ми думаємо про дух людини в контексті Духа Святого.
every person
Ми думаємо про нього в контексті праведності. Але кожна людина – це дух.
Так.
born again.
Кожна людина – це духовна істота, незалежно від того, чи народжена вона згори, чи ні.
A good man pulls
І тому із серця, за словами Ісуса, добра людина виносить добре, лиха людина виносить лихе. Ось звідки виходить ця сила. У посланні до Римлян 10, 9 і 10 говориться, бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, тому що серцем вірять.
Так.
Як це сильно! Весь процес нового створення вашої духовної людини починається з того, що ви вірите у щось у своєму серці і вивільняєте це.
Вірно. Ісус сказав у Євангелії від Луки 6:45, «Все, чим наповнене ваше серце, буде виходити з ваших уст». Ви говоритимете про це, ви будете жити цим на щастя чи на жаль. Мені подобається, що одного разу сказала Глорія, від повноти вашого серця течуть ваші уста.
Так.
Тому все, все фільтрується через вашу систему вірувань.
Це правда. Отже, давайте поговоримо про наші головні цінності. Давайте я дуже швидко наведу вам приклад негативного вірування. Я вважаю, інколи ми краще розуміємо, коли бачимо негативні приклади, особливо коли вони переважають у суспільстві. Коли ви вважаєте, що до вас ставляться упереджено, і кожна людина може зустрітися з тим, що до неї ставляться упереджено. Це може бути колір вашої шкіри, ваш соціальний статус, стать, ваше фінансове положення, ваша освіта, район, в якому ви виросли, походження ваших батьків. Все це може бути причиною упередженого ставлення до вас. Але якщо вам постійно говорять про це упереджене ставлення, і, можливо, ви ніколи з ним не зустрічались, це цілком реально, у когось точно може бути до вас упереджене ставлення.
There could be somebody that has against you, for sure. And if you hang
Так.
І якщо ви досить довго проживете тут, то диявол подбає про те, щоб ви зустрілися з цим упередженим ставленням.
around long enough, the devil will be sure that that bias crosses your path. Be sure of it. It's out there.
Можете не сумніватись, воно десь є.
It's the fallen world. But when you develop that as a core belief, that all of this group is against me because I'm in that group, whatever that group may be, then you begin to filter everything And you can see how you could miss the plan of God, miss the will of God, miss the love of God, miss opportunity.
Це темний світ. Але коли у вас розвивається це вже як головне вірування у те, що вся та група проти мене, бо я у цій групі, якою б вона не була, тоді ви починаєте фільтрувати все через це. І ви бачите, як ви можете пропустити Божий план, пропустити волю Божу, пропустити любов Божу, можливість.
And that's when a root of bitterness comes out.
І тоді з'являється гіркий корінь.
And what does the Bible say?
І що говорить Біблія?
It defiles, it corrupts, it ruins.
Він оскверняє, псує, руйнує.
It can ruin everything.
Він може зруйнувати все в житті людини.
Так.
So you can see how that
Так.
Тому ви бачите, як це головне вірування, це головний фільтр, коли ви починаєте фільтрувати все через це припущення про упереджене ставлення, наприклад, через вік.
core belief, that core filter, when you start filtering everything through that assumption of bias, age, another one. Some of us qualify in several categories.
Деякі з нас підпадають під кілька категорій.
So that's a core belief, core
І це головне вірування, це головний фільтр. Він
Так.
filter, and it begins to be the basis on which you make all decisions for you to work against you.
починає бути підставою для прийняття всіх рішень. Він може працювати на вас і проти вас.
So let's talk about what our core values are that we relate.
Отже, давайте поговоримо про те, які головні цінності ми транслюємо.
This comes after decades of listening to Brother Copeland preach, studying the Word.
Це стало результатом того, що ми десятиліттями слухали проповіді брата Коупленда, досліджували Слово Боже.
As Kay says, but these core values, when we first, let's put these down on paper.
І ці головні цінності, коли ми тільки... Давайте спочатку запишемо їх.
What are they? I had to really think about it
Так.
Які вони? Мені
Так.
and certain that we were analyzing the Lord show us out of all the things we've seen and heard and our lives by, what can we identify as an actual core belief?
довелося серйозно замислитись над цим, переконатись, що ми аналізуємо і дозволяємо Господу показати нам з усього того, що ми бачили і чули, чим ми живемо, що ми можемо визначити як головні вірування. Давай прочитаємо їх, Джордже.
Let's read through those, George.
Гаразд, так. І ми будемо перечитувати їх щодня. Це головні цінності. Перша – ми ставимо Слово Боже на перше місце. Друга – ми живемо вірою. Третя – ми ходимо в любові. Четверта – ми керовані Духом Святим. П'ята – ми про все молимось.
Шоста. Ми захищаємо помазання. І сьома. Ми шануємо Бога.
Мені подобається, що їх 7. Коли ми тільки починали навчати про це, у нас їх було 5, а потім ми побачили, нам насправді потрібно розділити цю на 2. Так їх стало 6, і все одно здавалося, що вони не до кінця так. Я продовжувала дивитись на це. Зачекайте, ми бачимо, що їх тут 7. І це справді охоплює все.
Так.
Ви можете потрапити під категорію номер 1, ставте Слово Боже на перше місце.
Так.
Якщо ви це робите, тоді решта – це супутній продукт. Але вам потрібно розбити це на окремі пункти і зрозуміти, як інтегрувати це у своє життя. Отже, навіщо нам потрібні головні цінності? Ми вже ніби визначились з цим, але я думаю, що корисно подивитись на час, в який ми живемо, і на той тиск, який нас оточує. Це як у дні Ноя. Подумайте про це. Нечестиві часи. Люди нечестиві та безбожні. Ніякої цінності життя. Просто ненавидять Бога, ненавидять все хороше. Звичайно, не всі, але ті, у кого, здається, найбільший мікрофон, справляють на решту дуже сильний тиск, щоб ті були такими ж, як і вони.
The greatest pressures
Розумієте? Вони називають вас нетерпимими, але вони вб'ють вас, бо ви не такий.
that call you intolerant because you're not.
Розумієте?
Wrong with that.
Вони називають вас нетолерантними, але вони вб'ють вас, якщо ви не такі, як вони, розумієте? У цій картині є щось не так. Тому все це відбувається, але якщо ми маємо наші головні цінності, якщо ми вкорінені у цих головних цінностях, якщо ми не просто вивчили їх на пам'ять.
Так. Так.
Це добре вчити їх на пам'ять, але я не про це.
Extra credit.
Чудово сказано, я додам тобі додатковий бал на контрольній.
Дякую. Так.
Так, ви робите їх частиною вашого мислення, читаючи, досліджуючи, слухаючи. Ми ще поговоримо про все це. Але головним чином застосовуючи їх на практиці, чинячи у відповідності з ними.
To place by And when we do
І коли ми це робимо, у нас з'являється та сила, яка допомагає нам встояти за будь-якої бурі.
Знаєш, Террі, я думав про це, і мені згадався 12 розділ послання до римлян. Не пристосовуйтесь до світу цього, а перемініться оновленням розуму вашого, щоб вам пізнавати, що є воля Божа добра, приємна і досконала. І що стосується оновлення розуму, коли я познайомився з тобою в університеті Орала Робертса, я тільки-тільки приїхав з Массачусетса. Я був з невеликої церкви. Я народився згори у віці 19 років, і мій розум почав оновлюватись, коли я зустрів тебе. І ти познайомила мене з вченням твого батька, і в мені сталася зміна. У мене була головна цінність або головне вірування, якщо хочете, у те, що Бог з якоїсь причини чи з якоюсь метою зробить вас хворими. Багато з вас виросли в оточенні таких думок. Але мій розум мав бути оновлений стосовно цього Слова Божого, яке говорило, Ранами Ісуса я був зцілений. Тепер це моє головне вірування. Це глибоко всередині мене.
Deep down on the inside of me, because I've had all these many years around it for this to grow on the inside.
Бо я всі ці роки був оточений цим, щоб воно вкорінилось всередині мене.
And so there's some core beliefs that you really need to get rid of, and you need to replace them with these.
І тому є деякі головні вірування, від яких вам насправді потрібно звільнитись і замінити їх цими. І без головних цінностей, вкорінених у Слові Божому, ми як корабель без керма, приречений на те, що нас буде кидати туди-сюди, що сили зла робитимуть з нами все, що заманеться.
And so values, without core values rooted in God's word, ship without rudder is destined to be tossed back and forth, subject to whatever the devil can do. But with them, we have the tools we need to weather any storm and come out better than ever before.
Але з ними у нас є інструменти, необхідні, щоб пережити будь-яку бурю і вийти з неї у ще кращому стані.
So over the next 2 weeks, the audience, students, we're going to be going through these core values one at a time.
І протягом наступних 2 тижнів телеглядачі, студенти, ми будемо поступово розглядати ці головні цінності.
And while we'll be teaching some on those core values, really the point is to instill value for that core,
І коли ми будемо навчати про деякі з цих головних цінностей, сутність у тому, щоби прищеплювати їх. Цінності 1, 2, 3, 4.
for the core value 1, 2, 3, 4. It's to see the value of it.
Прищеплювати і бачити цінність цього.
If you don't value it, then
Якщо ви не цінуєте це, то
Так.
easy come, easy go, easy to put it aside, easy to forget about it.
воно як прийшло, так і пішло. Легко відкласти це вбік, легко забути про це.
Oh, I'll get to that later. But when you understand the value of it, and that value is so heightened that it becomes
Але коли ви розумієте цінність цього, і ця цінність зростає, стаючи такою важливою для вашого життя, що ви знаєте це, розумієте це, живете цим, це так важливо для вашого життя, що решта просто тьмяніє порівняно з цим.
your life, knowing it, understanding it, living by it, to your life, that everything else pales in comparison.
Я краще матиму це, ніж що-небудь інше.
I'd rather have this than anything else. So I have a testimony here from one of our KCBC students.
Я маю свідчення одного з студентів біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
I asked around a little bit before
Ми провели опитування, перш ніж починати ці передачі, і ось одне з них.
I started these broadcasts, and this is one, I thought this was great, from Gaina.
Це свідчення Гаїни Мелімі, я правильно вимовила?
Gaina Malema. Malema? Did I say it right? Melima?
Меліма?
Oh, thank you very much.
Дякую, Гаїла.
Gayla, you have to correct me later exactly how to say your name.
Пізніше скажіть мені, як правильно вимовляти ваше ім'я.
My spiritual growth has been significantly accelerated by attending KCBC.
Моє духовне зростання значно прискорилось завдяки навчанню у біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Значно прискорилось.
I know that's a big word.
Я знаю, це важливе слово.
Це як стати частиною мислення.
Yes.
Так.
Pastor George was undoubtedly correct.
Пастор Джордж був без сумніву правий.
See, it's in writing.
Бачиш, так і написано.
Бачиш? Бачиш?
Так.
Продовжуй.
Ти хочеш, щоб я повторила цей вислів?
Так.
Гаразд, пастор Джордж був без сумніву правий. Повністю зануривши себе у Слово Боже, отримуючи помазані настанови і довіряючи процесу, я пережила трансформацію, яка змінила моє життя. Пам'ятаючи про головні цінності церкви Ігл Маунтін, розвиваючи стосунки з Господом і говорячи Його слова, Я пережила глибокі зміни. І я продовжую навчатись.
Слава Богу. Слава Богу.
Чи хтось ще переживав подібне?
Це приголомшливо.
Тут, у коледжі?
Так.
Так?
Так, це чудове місце. Вступаючи до біблійного коледжу Кеннета Коупленда, у вас не лише з'являється можливість досліджувати Слово Боже, ви знаходитесь в атмосфері живого, дихаючого служіння, церкви, телевиробництва. Тут є все, що потрібне для служіння. І можна отримати практичне знання про це.
Так, можна бути практиками. Хто зауважив, що за останні кілька років вища освіта сильно ослабла? У кого тут вже є диплом коледжу? Чи хоча б кілька років навчання у коледжі? Підніміть руку. Погляньте на це, тобто ви вже на власному досвіді.
Я теж вчився близько 2 років.
Так. Вчився, це дуже добре, коханий, тому ти без сумніву був правий.
Я саме про це подумав.
Гаразд, отже, в наші дні це чудове рішення навчатись в біблійному коледжі Кеннета Коупленда, перш ніж вступати до будь-якого іншого коледжу. І це також допоможе вам розібратися з тим, що ви вже розглядали у коледжі. Вступайте сюди.
І всі ті гроші, які вони надсилають у ті коледжі з-за кордону.
Так, це десь 6 мільярдів доларів на рік.
Я проголошую перехід багатства. Перехід багатства. Так, студенти.
Прямо сюди.
Прямо сюди.
Амінь.
Прямо сюди.
Гаразд, залишайтеся з нами, ми ще повернемось. Коли ми з Кеннетом говоримо про життя вірою, я знаю, що є люди, які думають, це легко для вас, ви проповідники, у вас все гаразд. В певному розумінні так, але це так, бо наше покликання вимагає того, щоб ми приділяли Богу увагу. І коли ми приділяємо Богу увагу, це те, що завжди приносить нам успіх. І це завжди приносить успіх вам у всьому, що б ви не робили. Але ми не завжди так жили. Коли ми одружились, ми були повністю розореними. Безробітні, глибоко в боргах, без меблів, без дому, нема нічого. Якось я взяла Біблію, яку мама Кеннета подарувала йому за кілька років до цього. На першій сторінці вона написала: «Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться вам». Я вважала, що мені би не завадило, щоб доклалось дуже багато. Я почала читати це, і це був перший раз, коли я прочитала в сучасному перекладі. Він був легшим за переклад короля Якова. Вперше в житті я зрозуміла у своєму серці, що Бог піклується про мене. Я побачила, що Він піклується про пташок. Я подумала, якщо Бог піклується про пташок, Він піклується і про мене. Я отримала відкриття, алілуя. Я народилась згори, і через 2 тижні Кеннет народився згори. І відтоді ми знаходимось у чудовій подорожі разом з Ісусом.
Не хвилюйтеся, якщо у вас ще не все так. У нас так не було, коли ми починали. Просто прийміть рішення передусім шукати його, і тоді все інше, як говорить Писання, докладеться вам.
Про важливість партнерського листа Кеннет Коупленд дізнався від свого духовного батька Орала Робертса. Брат Робертс допоміг йому зрозуміти, що Біблія складається головним чином з листів і що сьогодні вони так само помазані, як і того дня, коли були написані. Того дня брат Коупленд зробив присвяту на все життя, щомісяця писати листа, щоб відповідати на духовні потреби своїх партнерів.
Я присвячую себе тому, щоб це робити. Я щомісяця пишу партнерського листа. Я щодня молюся за вас. І в кінці цього партнерського листа я вказую місця писання, і я вказую їх конкретно для вашої користі, щоб ви могли повертатися до них, читати їх і робити їх частиною вашого молитовного життя.
Обіцяне Кеннетом Коуплендом своїм партнерам привело до того, що з 1986 року було написано більше 375 листів. Лише за один 2018 рік американський офіс розіслав 3 мільйони 700 тисяч примірників партнерських листів. Ці потужні послання з серця Бога несуть життя вашому духу і зміцнюють вас у вашому щоденному ходженні вірою.
Я є партнером близько 5 років, і я отримую величезне задоволення від щомісячних листів Кеннета. Я чекаю, коли вони прийдуть. Вони мені дуже подобаються і надихають мене.
Мені дуже подобається читати ці листи, потім також з'єднувати те, що Кеннет пише у цих листах, з тим, що я чую, як він проповідує у своїх посланнях. Таке враження, що партнери завчасно можуть бачити, про що говорить йому Слово Боже.
Я пишу їм, щоб допомагати їм отримувати сповнення їхніх потреб, допомагати їм процвітати, допомагати їм зростати в Господі, зростати в вірі, зростати в молитві і переходити від релігії до реальності. Хвала Богу!
Саме так ми дізнались дуже багато про головні цінності, про які ми з вами говоримо, будучи на церковних зібраннях та служіннях, відвідуючи їх, приходячи на них з Біблією і записничком, щоб конспектувати.
Так.
І оскільки ми почали говорити про конспекти, ми хочемо вам допомогти. Ми маємо безкоштовні тези, які пропонуємо вам, щоб ви могли докладніше досліджувати головні цінності. Ви знайдете їх на нашому сайті kcm.org.ua. В цих тезах ви знайдете конспект того, про що ми будемо навчати цього тижня, інформацію по кожній з цих головних цінностей. Там на сайті ви знайдете інформацію про партнерство, про нашу всесвітню родину партнерів, за яких ми молимось щодня. Там є інші матеріали. Просто заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Надсилайте нам ваші молитовні прохання, про що ми можемо згодитись з вами в молитві стосовно вашого життя і вашої родини.
Навчайтесь і досліджуйте. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Я ще раз нагадую про наш сайт kcm.org.ua, і ви зможете більше дізнатись про віру, про Слово Боже, про помазання, про всі ті головні цінності і почати заглиблюватися в них, щоб змінити себе цими цінностями, які є для вас у Бога. Гаразд?
До завтра.
До завтра.
Ми хочемо нагадати вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, Ісус є Господь!
Алелуя!
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.